Здоровенькі будьте, дорогі малята, любі хлопчики, дівчата. Настала осіння пора. З собою вона кличе сумні, похмурі, холодні дні. Все рідше на небокраї з'являється ясне сонечко. Частішими гостями стають непривітні, затяжні, сірі дощі, що залишають нам улюблені калюжі. Кожна з них має свою історію. Ось послухайте. Куди зникає калюжа? Під одним деревом була собі калюжа. Бачиш, яке я зелене і гарне, казало дерево калюжі. Бачу, скромно відповідала калюжа. А ще я дуже корисне, хвалилося дерево. Мої листочки виробляють кисень, ним усі дихають. Еге ж, погоджувалася калюжа, ти дуже корисне. А з тебе ніякої користі, пихато шелестіло дерево. Лежиш тут, байдикуєш. Вибач, зітхала калюжа. І так було день у день. Дерево бурчало, калюжа зітхала. Тим часом сонце нагрівало повітря, висушувало землю. Ох, бідкалося дерево, мені так душно, листочки в'януть, кора гаряча. Мені теж парко, казала на те калюжа і хапала ротом сухе повітря. Сонце припекло ще дужче. Дерево помітило, що калюжа меншає. Здається, я випаровуюсь, зойкнула калюжа й полинула в небо. Он ти яка! Обурилося дерево. Кидаєш мене в таку лиху годину. Вибач, долинуло з висоти. Наступного дня дереву стало ще гірше. Мабуть, я загину, подумало воно. Але небо раптом нахмурилося. Дерево побачило велику чорну хмару. Здається, ця хмара схожа на мою калюжу, з подивом подумало дерево. Аж раптом із хмари посипалися краплини. Листочки й коріння жадібно вбирали в себе смачну прохолодну воду. Дерево одужувало. Коли дощ закінчився, калюжа була на своєму звичному місці.
Дякую тобі, калюже, прошелестіло дерево. Вибач, що не бачив у тобі користі. Виявляється, ти теж корисна. Якби не ти, то й мене б уже не було на світі. Ти врятувала мене. Але як ти це зробила? О, це була дивовижна подорож. Туди і назад. Якось я обов'язково розкажу тобі про неї. Осінні калюжі теж дуже корисні та життєдайні. Вони напувають землю для озимих рослинок, аби ті міцнішали, набиралися сил для майбутнього врожаю. А чи знаєте ви, чому буває сніг і дощ? Дізнайтесь на радість. Чому бувають сніг і дощ? Якось калюжа розповіла дереву про свою мандрівку. Того спекотного дня сонце перетворило мою водичку на пару. А що це означає? Запитало дерево. Це означає, що маленькі частинки води зробилися легшими за повітря, тому почали підніматися вгору. А що було далі? Моя пара полинула високо-високо. Вгорі було ще багато пари з інших калюж, озер, річок і морів, пояснила калюжа. Он як, хмикнуло дерево. Це цікаво. А ще цікавіше почалося потім. З пари утворилися хмари. Я теж була в одній із хмар. Там ти була більша, ніж тут, прошелестіло дерево. А вже ж, погодилася калюжа, бо в хмарі було дуже багато води. Так багато, що хмара не втримала її. Почався дощ. З дощем і я впала на землю. Я зрошувала дерева, кущі, травичку та квіти. І мене, вдоволено сказало дерево. А куди посіяли дощ інші хмари? Полили садки і городи, оросили поля, впали в річки та озера. Тобто повернулися назад, як ти, здогадалося дерево. Так, а коли настане час, наша водичка знову і знову линутиме в небо, щоб стати дощем або снігом. Якщо повітря вгорі дуже холодне, то краплини в хмарах перетворюються в сніжинки. Тоді на землю падає сніг, пояснила калюжа.
Слухай, калюже, раптом насторожилось дерево, а якщо ти одного разу не повернешся? Не хвилюйся, втішила його калюжа. Вода завжди рухається по колу. Вгору, вниз, вгору, вниз. Це називається колообігом води в природі. Я обов'язково повернуся. Це добре, задоволено промовило дерево. Без тебе мені було б самотньо. Чарівниця осінь спочатку прикрашає, розфарбовуючи в різні барви осінні шати. А потім, як не дивно, дерева скидають своє різнокольорове, золоте, барвисте листя. Чому дерева листя скидають, запитаєте ви? А ось чому. Чому дерева листя скидають? Настала осінь. Сонечко гріло щодалі гірше. Повз дерево й калюжу все частіше пролітали холодні вітри. Скоро зима, задивляючись у сіре, понуре небо, промовляла калюжа. Замерзну я аж до весни. А мені не можна замерзати, бо пропаду, сказало на те дерево. Війнув вітер, і з нього облетіло кілька жовтих листочків. Один упав на калюжу. Що це з тобою? Злякалась калюжа. З твоїм листям? На зиму його треба скинути, пояснило дерево. Але навіщо? Є кілька причин. По-перше, через листя з мене випаровується багато вологи, а мені не можна втрачати її на зиму. Звісно, бо ж дощу взимку не буде, промовила калюжа. Так, кивнуло дерево, будуть снігопади. Листя затримає на гілках багато снігу. Під його вагою мої віти можуть зламатися. І це друга причина, чому я скидаю листя. Якщо не скинути його, я загину. Ні, ні, сполошилася калюжа. Не гинь, будь ласка, мерщій скидай листя. Зима була близько. Калюжа почала підмерзати. Гілки дерев стали геть голі. Все листя облетіло, але на калюжі його було зовсім трошки. Дерево не хотіло засипати свою подругу, тому скидало листя дуже акуратно. Такі цікаві пізнавальні оповіді дарує нам у своєму фірмовому стилі Сашко Дерманський. Невимушено й цікаво, Захопливо й зрозуміло відповідає на численні запитання маленьких чомучок. Куди поспішають струмки? Де народжується грім? Звідки взявся метелик? Куди ж зникають калюжі? Та багато-багато інших. Ця книга подарує вам приємний час теплого родинного спілкування. Читайте з насолодою. Кмітливі малята, любі хлопчики і дівчата. Час прощатися. Попереду вихідні. І, напевне, матимете час відвідати бібліотеку на Пріорці і прихопити скарб літературний. Солодких снів вам, тихої ночі!